Доброго ранку, діти! А ви знаєте, що у кожного з нас є справжній помічник, який живе вдома? Так, це рушник. Він м'який, теплий і дуже корисний. Коли ми миємо руки з милом, рушник допомагає витерти їх насухо, щоб мікроби не залишилися на шкірі. Після вмивання він ніжно витирає обличчя, щоб ми були чисті та свіжі. А коли ми виходимо з ванни чи з басейну, рушник загортає нас у своє тепло, щоб ми не змерзли і не захворіли. Рушник завжди чекає нас на гачку або поличці, готовий допомогти. Але пам'ятайте, у кожного має бути свій рушник, щоб ніхто не передавав один одному мікроби. Тож бережіть свого м'якого друга, тримайте його чистим, і він завжди допоможе вам бути здоровими. Пропоную сьогодні зробити творчість свій рушник. За допомогою білого паперу, кольорового, ножиць та клею. Беремо білий аркуш паперу, ножиці, зліва та праворуч робимо надрізи. Це буде бахрома в нашому рушничку. Складаємо навпіл зелений аркуш паперу, потім ще раз і вирізаємо силует листочка. А так як ми складали зелений аркуш паперу, у нас вийшло 4 листочки. Беремо фіолетовий аркуш паперу, теж складаємо навпіл, потім ще раз навпіл і ще раз. А потім зліва та праворуч вирізаємо овали невеличкі. Це будуть ягідки винограда фіолетового кольору.
Починаємо викладати ягідки винограду. Перший рядочок три ягідки, другий дві, а наприкінці одна ягідка. Так ми робимо і зліва, і праворуч. Ось який візерунок в нас вийшов на рушничку. А зараз за допомогою клею ми приклеїмо цей візерунок. Я в садочку сиділа, рушник вишивала, вгорі ягідка висіла, мені шить помагала. Туди-сюди голка, сюди-туди нитка. Отут буде хвостик, а отут ягідка. Як зацвів мій рушник, заспівав мій рушник. Ягідки очі вбирають, а я в боки та співаю. Сюди-туди голка, сюди-туди нитка. Як рушник повішу, хата буде квітка. Ось такий чудовий рушник в мене вийшов, дітки. Чекаю і на ваш рушник. До нової зустрічі, малята!